Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Командири підрозділів, всім бажаю міцного козацького здоров'я. Рембат на зв'язку. Бригада отримала такі от красавці. Мотоцикл шведського виробництва Husqvarna, 250 кубиків. Значить, і зажигання магнето, акумулятора немає, все просто. В використанні дуже легкий, коробка автомат. Тобто ремонтно-пригодний військовий мотоцикл. У 82-му році зайняв перше місце в ралі Париж-Дакар. Тобто мотоцикл дійсно хороший, особливо для бойових підрозділів. Значить, Рембат робимо маленький тюнінг, робимо такі корзини. Значить, корзину можна забити БК, зброю, РЕБ поставити. І для логістичного забезпечення підрозділів саме то. Кому потрібні такі мотоцикли, обращайтесь і отримуйте. Всім гарного дня!
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.